Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це відео для вас про важливий період, досить напружений, опозиція між Плутоном та Марсом. Це дві войовничі планети. Марс – це планета воїнів, а Плутон – це планета полководців, це вищий прояв Марсу. Ці дві планети є управителями знаку зодіаку Скорпіон, в якому розпочався новий місяць. Ми відчуваємо вже цю дію досить тривалий період, впродовж двох тижнів ми спостерігаємо зростаючу агресію. Це проявляється і в аваріях, і в аспектах війни. Це лише перший дотик, точна взаємодія між цими планетами буде третього листопада. Наступного разу це буде третє січня, коли Марс буде в ретроградному русі. Він знову зустрінеться в цих же градусах із планетою Плутон. І далі, коли перейде в прямий рух, вже двадцять сьомого квітня вони знову зустрінуться третій раз. Перший раз він найважчий. Це період кардинальних рішень, кардинальних змін у житті. Це період трансформації через різноманітні ситуації. Оскільки в напружених аспектах Марс вказує на поломки, підвищену агресивність, різкі імпульсивні дії, то саме в цей час варто бути обережними на дорогах, не втягувати себе в конфліктні ситуації. І в той же час цей аспект дає нам сильну енергію для того, щоб ми боролися за свої права, не здавалися. І якщо виникнуть певні обставини, ми відстоювали свою думку, свою позицію. Головне не тиснути ні на кого і проживати на вищих вібраціях, не маніпулювати за Плутоном. Вищі вібрації – це стан радості, вдячності. Ви можете завести щоденник подяки і дякувати собі кожного дня, своїм людям, рідним, незнайомим. В цей період Марс стоїть в знаці Рак. Рак символізує батьківщину, нашу сім'ю, традиції роду. І він буде обережним, він буде опиратися на свій досвід та досвід поколінь. В цей період ми маємо велику силу від роду, підтримка наших пращурів. Плутон знаходиться в останніх градусах Козерогу і буде вимагати від нас великої відповідальності, саме тотальної відповідальності, але Козеріг, символом якого є Сатурн, до речі, зараз він в стоянні з п'ятнадцятого листопада буде переходити в прямий рух, а зараз він ретроградний, тобто також дає нам можливість переглянути щось застаріло, застарілу систему, застарілі знання, можливо, переглянути своє відношення до часу, найкраще пропрацювання ретроградного Сатурну, самим взяти аскезу на певний період для того, щоб здійснити свої бажання, слідкувати за дисципліною, наполегливістю, відповідальністю, робити графік дня, тижня. Маю надію, що мої відео вам допомагають у цьому. І Плутон, як планета, яка відсікає все непотрібне, звільнить вас від всього застарілого і того, що не дає вам розвиток. Цей прогноз є загальним, але зараз ми розберемо для кожного знаку зодіаку, де із більшою ймовірністю знаходяться ці планети. Цей же аспект дає нам і перешкоди, і сили їх подолати, через що можемо зробити квантовий стрибок. На осі рак Козеріг – це відношення до наших сімейних цінностей, сили роду і, головне, звернути увагу на своє коріння. В цей час бути обережними на дорогах, у поводженні з колючими, ріжучими предметами і з вогнем. Краще не перебувати в цей час в натовпі. А зараз Сатурн, який також у стоянні, він, відповідно, також діє на нас і акцент бере на теми роботи, професії, відносин із старшим роду. Успіх та соціальне зростання можливі, але за рахунок наполегливої праці. Якщо не проявляти дисципліну, не брати аскезу або ж не планувати свій день, то можливі затори та обмеження. Події можуть перевіряти вас на стійкість та серйозність. Неодмінно результат по Сатурну буде, результат від цієї боротьби, від енергії Плутону та Марсу. Але коли вже буде результат, то він буде достойний, вагомий і довготривалий. А зараз детальніше про кожен знак зодіаку. Для вас, мої любі овни, аспект торкається між Плутоном та Марсом четвертого та десятого сектору. Тобто це може бути певне невдоволення і бажання показати себе, свої права, які стосуються як вашої сім'ї, батьківщини, так і вашого статусу відповідно. Боротьба за свої права, за свої амбіційні цілі, за своє місце під сонцем. Цей період ви можете зробити кардинальні рішення, наприклад, перейти із найму, із високої посади на самозайнятість і працювати віддалено, наприклад, або ж це може бути переїзд, або створення сім'ї. Саме на напружених аспектах ви можете подивитися, що вас не влаштовує. За знаком Скорпіон, в якому відкривається в нас цей місяць, ви зможете позбавитися від всього непотрібного, оскільки це фінансовий знак, це може бути іще й квантовий стрибок фінансової сфери. Любі мої тельці, на осі третього та дев'ятого секторів іде опозиція між Плутоном та Марсом. В цей період у вас може бути невдоволення вашою професією, вашим авторитетом. Це може бути періодом, коли ситуації будуть вас підштовхувати на підвищення вашої кваліфікації, можуть бути непорозуміння із представниками інших культур, інших держав, це може бути необхідністю вивчення іноземної мови або ж перевірка документації, вирішення юридичних питань. Третій сектор – це все близьке нам, а дев'ятий – це все далеке і незвідане, це сектор мандрівок за кордону. Тож для вас можуть бути поставлені питання взаємовідносин із впливовими людьми. Любі мої близнюки, на фінансовій осі зараз іде протистояння Плутону та Марсу. Марс знаходиться в вашому другому секторі, відповідає за ваші активні дії стосовно власних фінансів та самооцінки, гроші, які ви заробили власною працею. А восьмий – це все, що стосується ресурсів спільних, великих грошей. І саме в цьому знаці стоїть Плутон як планета величі, влади. Може бути перегляд ваших доходів, вони можуть змінитися за цей період. Любі мої раки, на осі партнерства зараз стоїть протистояння між Плутоном та Марсом. Марс знаходиться в вашому першому секторі, і скоро він перейде в другий з четвертого листопада, тож буде торкатися і другого сектору, тобто сектору фінансів. І це неодмінно буде ще і протистояння, пов'язане із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. В цей період ви можете переглядати свої відносини, переглядати свої угоди та взагалі відношення до фінансів та людей, які вас оточують. Любі мої леви, протистояння між Марсом та Плутоном зараз торкаються вашого дванадцятого та шостого секторів. Марс стоїть у вашому дванадцятому секторі і вказує на вашу активність, яка стосується всього іноземного, закордону, еміграції, духовності, а також психології. Плутон же стоїть у вашому шостому секторі і може вказувати на різкі зміни, пов'язані із вашим графіком дня, режимом дня, а також обов'язками. Вас щось може не влаштовувати в цей період. Головне, щоб ви тримали баланс між роботою та відпочинком, адже цей сектори також здоров'я. Любі мої діви, на осі одинадцятого та п'ятого секторів зараз йде протистояння між Марсом та Плутоном. Марс активний у вашому одинадцятому секторі. Ви можете переглядати свої плани на майбутнє. Може бути підвищена активність, пов'язана із соціальними проектами, однодумцями та друзями, і певне невдоволення через те, що ви не можете нормально відпочити, звернути увагу до своїх діток або ж коханих. Це може бути протистояння, пов'язане із сильним бажанням допомогти комусь, і в той же час ваші цілі можуть потребувати відсторонення від того, що вам подобається. Для вас на першому плані може виступати саме думка колективу.
Любі мої Терези, на осі десятого та четвертого секторів у вас зараз протистояння. Марс знаходиться в вашому десятому секторі і вказує на те, що ваша активність пов'язана із вашим статусом та кар'єрою. Проте Плутон стоїть в четвертому домі, вказує на необхідність трансформації, саме пов'язаної з вашим місцем проживання, із сім'єю, із вашою нерухомістю. І цей конфлікт, ця опозиція може вимагати від вас кардинальних рішень. Обов'язково слідкуйте за ситуаціями, які приходять у ваше життя зараз, адже це лише перший дотик і велика ймовірність, що вони знову будуть повторюватися, коли Марс буде ретроградним. Любі мої скорпіони, зараз протистояння між Марсом та Плутоном відбувається в вашому дев'ятому та третьому секторах. Тобто ви зараз можете бути дуже активними, пов'язані із вашим навчанням, підвищенням вашого авторитету, спілкуванням з іноземцями або ж вирішенням юридичних питань, всього, що стосується ваших онуків, шлюбу з однієї сторони, а з іншої сторони це може бути трансформація вашого близького оточення, тобто ви можете піти вчитись кудись далі, а в результаті буде зміна вашого оточення, і люди, які не розділяють із вами ваших високих цілей та філософії життя, вашої ідеології, вони можуть відходити із вашого життя. Тобто Плутон може трансформувати ваше близьке оточення. Це є нормальним, адже коли людина зростає, росте духовно, змінюється її рівень життя, відповідно і змінюється оточуючі. Любі мої стрільці, на осі фінансів також зараз йде протистояння між Плутоном та Марсом. Марс у вашому восьмому секторі вказує на необхідність діяти саме в темі партнерських грошей, інвестицій. А це може бути підвищена активність, пов'язана із вашими питаннями спадку, митниці, оподаткування. А Плутон дає трансформацію саме в вашій самооцінці, вашому мисленні та ваших талантах. Відповідно, він буде трансформувати ваші доходи, ваші власні доходи, які ви зробили власною працею. Любі мої козироги, у вас протистояння між Марсом та Плутоном також торкається сфери відносин. Марс в вашому сьомому секторі дає вам дуже велику активність стосовно ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу, а також укладання різноманітних угод. Ви активні в пошуку клієнтів можете бути, або ж спілкування з вашими опонентами, все, що стосується вирішення юридичних питань. З іншої сторони, Плутон зараз знаходиться в вашому першому секторі, в останніх градусах, і вимагає від вас дуже великої відповідальності за себе, в першу чергу, за своє здоров'я, свій статус, свій імідж. І ви можете щось трансформувати в собі, це можуть бути нові навички. І все це може бути досить напружено, оскільки сам по собі Плутон, він завжди дає нам уроки, він звільняє нас від чогось непотрібного, але він вказує на те, що себе вже віджило і нам е, надає розвитку. І саме в цей період він може вимагати трансформацію вас як особистості через що? Через ваші відносини із вашими партнерами. Тому в цей період вам важливо проявляти активність, відповідальність, проте не агресивність, не конфліктність по відношенню до інших людей. Любі мої водолії, у вашому шостому секторі зараз Марс, який в опозиції до Плутону, який знаходиться в дванадцятому секторі. З однієї сторони, ви дуже активні в дотриманні ваших обов'язків, режиму дня, можливо, для когось і здорового способу життя це може бути вимушено. Важливо слідкувати за своїм здоров'ям, проявляти активність по відношенню до ваших колег. Для когось це може бути виконання певного проекту. А Плутон знаходиться в вашому дванадцятому секторі і дає вам трансформацію вашої духовної сфери. Це дім еміграції, режимних об'єктів, санаторіїв. Тож дуже важливо зараз слідкувати за своїм ментальним, фізичним здоров'ям, не перенапружувати себе, не втягувати себе в конфлікти. Скоро Марс перейде у ваш сьомий сектор, і ви будете проявляти активність уже по відношенню до ваших партнерів. Любі мої риби, у вашому п'ятому та одинадцятому секторах зараз іде опозиція. Марс в п'ятому секторі активний по відношенню до ваших коханих. Це може бути активний відпочинок або ж активність стосовно ваших дітей. Ви можете проявляти певну надмірну опіку над ними. Цей період може бути підвищеної конфліктності із дітьми. І в той же час Плутон буде вимагати від вас більшої відповідальності і трансформацію ваших планів на майбутнє. В цей період буде трансформація, тобто якісь друзі або ж однодумці можуть виходити із вашого життя, можливо, у вас є певне хобі, і тому будуть змінюватися ваші групи, куди ви будете ходити. Протистояння вказує на те, що ви більше націлені робити те, що саме вам хочеться, що вам приносить радість, а Плутон вимагає великої відповідальності за все велике і колективне. Вам важливо буде приймати кардинальне рішення. З четвертого листопада Марс буде проходити ваш шостий сектор і буде давати вам активність, яка пов'язана із вашим режимом дня та рутинними побутовими обов'язками. Ось такий на нас чекає період, важливий, напружений, але який висвітлить нам всі наболівші питання для того, щоб ми їх вирішили. І він же, цей же аспект і ряд інших гармонійних, вони від нас нікуди не відходять. Це аспекти, які пов'язані із створенням гармонійної конфігурації парус.
За участі Меркурію він буде давати вам можливість отримати знання, зустріти потрібних людей для вирішення всіх напружених обставин. Гармонійний аспект тригон між Марсом, Меркурієм та Нептуном також дасть можливість вам повірити в себе, свої сили і реалізувати ваші мрії. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.